Сім'я чортківських пенсіонерів у нічну пору, не підозрюючи лихого, відпочивала. Нападників у масках та рукавицях власній спальні чекали найменше. Тривожний нічний дзвінок від 63-річного чортківчанина підняв чи не увесь райвідділ. Злочин резонансний. Троє у масках вчинили розбій на будинок майже у самому центрі міста. Постраждали господар та його дружина. Потерпілі бачили лише одного з нападників, але й той був у масці. Господар накинувся на зловмисника, захищаючи дружину, і спробував зірвати шапку. Проте тому вдалося вирватися і втекти. Зловмисники проникли до будинку, підваживши балконні двері на другому поверсі. Одразу потрапили до кухні. Там знайшли 900 гривень, а ще з тумбочки у спальні зникли газовий пістолет та мобільний телефон. Така інформація потрапила до правоохоронців. Далі до справи були залучені оперативні служби обласного управління внутрішніх справ. Зловмисники подалися на Львівщину.
Буквально на слідуючу добу зловмисники були затримані. Це громадяни Львівської області, яким найстаршому 24, одному 20 і другому 20, і третьому 19 років. Злочинці затримані, на сьогоднішній день перебувають в ІТТ, порушена кримінальна справа за частиною 3 статті 187 «Розбійний напад з проникненням в житло».
Зі слів підозрюваних, знайомство з райцентром на Тернопільщині у них відбулося, коли провідували свого товариша, який перебував за підозрою вчиненні злочину в слідчому ізоляторі. Саме тоді придивилися до будинку майбутньої жертви. Триповерхова будівля з вигляду справляла враження заможності господарів, а чужі статки для хлопців зі Львова не раз ставали можливістю кримінального збагачення. Їм відома роль підсудних за вчинення майнових злочинів. На діло йшли підготовлені маски, рукавиці, змінний одяг з озброєння, кухонний ніж та дерев'яна палиця. Зі Львова до Чорткова добиралися рейсовим автобусом. Далі планували їхати на таксі, були впевнені в успіху задуманого. Зловмисники мали намір зв'язати пенсіонерів, але не сподівалися, що господар войовничо захищатиме себе і дружину. Закрита черепно-мозкова травма, забій грудної клітки, порізи на тілі, тілесні ушкодження, які отримала пенсіонерка. У чоловіка 6 ножових поранень та перелом ребра. Та найгірше – травма душевна від пережитого.